Але град купили, йоп твою мать. Та-да, от і перші проблеми. Я став десь в сраці на гіляці. Ну, ну ти, конечно, специфічний мотоцикл. Дід, який мені продав, наїбав мене. Говно. Глушак, говно. Все, п'ять тисяч починається. Розковбас. Привіт, друже! Йобаний вітер почав знов дути, поки я знімаю. Дякую, блядь, за підтримку. Привіт, друже! Радий бачити тебе на каналі і дякую тобі за те, що ти не покинув канал, навіть з урахуванням того, що ну, зараз йде трошки затримка з відео. Я думаю, що ти вже помітив, що я обзавівся новим мотоциклом. Моя ціль була придбати мотоцикл за невеликі гроші і з урахуванням дальніх поїздок. Я обов'язково тобі зараз його покажу, але перед цим давай розкажу легеньку передісторію. Ну, вибір у мене був невеликий, так само, як і сам бюджет. Тож знайти цікавий варіант, чи й в хорошому стані було досить важко. А даний екземпляр в прямому сенсі я придбав з-під діда, який у нього стояв два роки і потребує фінансових вкладень, для того, щоб в майбутньому можна було їздити без проблем. Над цим я, до речі, досі сумніваюся, чи не вилізе мені в нього ніяких додаткових нюансів, які я не помітив. Бо, думаю, ти знаєш, що з-під діда буває два варіанти. Перший – це коли він їздив, нічого не колхозив, а обслуговував лише те, що потребувало. І другий варіант – це коли в діда є гараж, пачка турбошурупів і бажання щось кудись прикрутити. Давай я тобі вже покажу, що знаходиться під чехлом, а ти вже для себе вирішиш, який варіант мені вийшло вибрати. І чи вартує взагалі ця авантюра грошей. А під чехлом у нас це в нас Honda C B F шістсот S дві тисячі другого року. Хоча я дивився, що вони випускались з дві тисячі четвертого, але чомусь в техпаспорті пише дві тисячі другий. Тому тих, по-перше, в кого є такий мотоцикл, я б хотів би побачити вас в коментарях і почути ваші відгуки взагалі, як вам цей мот.
Або тих, хто розбирається в тому, який це модельний ряд, був би дуже сильно вдячний також побачити внизу в коментарях. Дякую. Як бачиш, виглядає він не так печально, як міг би за стільки років, але це і не капсула часу. Це не буде огляд чи відгук про цей мотоцикл. Я розкажу тобі просто, що я придбав і що нас з тобою чекає далі. Ну, як бачиш, тут є базові проблеми, які треба вирішити. Підтікання масла вилки, заміна всіх рідин, та й просто відмити, відчистити, щоб привести його в порядок. Я досі сумніваюся, що зробив правильний вибір, але сильно варіантів, з чого вибирати, у мене не було. Тому надію, що своїми кривими пальцями та відосами з Ютубу ми зможемо з тобою привести його в повністю справний стан. Обов'язково буде відео, що і як і чому я міняю. Думаю, ти помітив вже, що номера на мотоциклі не львівські, та і сам я знаходжусь не у Львові. На це є ряд особистих причин, поглиблюватись в них я не буду, а чи маєш ти бажання продовжити мене дивитись і далі, це вже є особисто твоє рішення. Але надалі маю надію, що ми з тобою на цьому мотоциклі відвідаємо ряд цікавих місцин, які раніше нам не були доступні. Проїхатися і показати тобі його в ходу наразі я не можу. У мене є шматок відео про те, як я забирав цей мотоцикл, і якщо воно підійде для цього відео, ти або вже його побачив, або побачиш, оскільки я сам дізнаюсь тільки в процесі монтування цього відео. А проїхати з камерою не можу, тому що вона відпала під час того, як я їхав від діда.
Ну що, ми в ефірі? От і <laughs> мій новий мотоцикл. Це, знаєш, земля кругла, а дупа слизька. Коли я казав, м-м, мені щось так не подобається той C B F, він такий е- задушений хорнетовський двіжок, слабенький, ніяких емоцій. І бамц! І тепер в мене е- C B F.
Дозвольте представити C B F дві тисячі другого року, карбюраторний, без А Б С. Ну, мені везе на то все. Ніякого А Б С і нічого такого подібного. Взагалі. Но, но, є мотоцикл, він е, влазив е, в мій бюджет, і тому я його придбав. Роботи з ним хватає. Роботи хватає, там от знизу перо замотане шматкою, бо підтікає масло, я не хочу, щоб залило колодки. І роботи з ним дійсно буде немало, але я зможу це зробити сам. І головне, що без великих фінансових затрат. От в чому головне питання. Так що тепер будемо ми з тобою кататись на C B F шістсот. Подивимося, що він може. Може, це доля. І я все-таки передумаю і скажу, що це класний мотоцикл. Взагалі, якщо так розглядати, то це хороший мотоцикл для як і початківця, так і е, для того, що хто вже давно їздить. Наприклад, я давно їжджу, я сів на нього, ну, як вдома сижу. А для початківця він досить спокійний, тяне, от, три тисячі оборотів, він відкрутив, їде, все окей, та не так активно, але він все ж таки їде. І для новачка е, теж досить таки непоганий варіант. Він не є сильно важкий, е, не є складний. Ну, принаймні цього року він не, там, дві тисячі другого до дві тисячі шостого вони всі йшли карбюраторні. Тому сильно нема що вибирати. Е, так що будемо потихеньку освоювати новий транспорт. Мені все ніяк в руки не попадала нормально Honda на довгий період часу. І нарешті в мене буде Honda. І вероятно, що вона буде цей сезон і може ще наступний. Ну, може буде так, що я цей від'їжджу і на наступний вже щось пошукаю собі нове. Но поки що ми з тобою їздимо на Honda.
З камерою все в порядку, але я чекаю на нове кріплення на шолом. А на рахунок самого мотоцикла, якщо ти вже давно підписаний на канал, то я думаю, ти бачив огляд на Suzuki, а якщо ні, то він буде десь ось тут вгорі. Рекомендую глянути, щоб зрозуміти, про що зараз буде йти мова. Тому що в цьому відео я коли робив огляд на Suzuki, казав, що ну, C B F не той мотоцикл, на якому я б хотів їздити.
Бо він мене не сильно вражає як технічно, так і візуально. А тим паче ця модель карбюраторна, без АБСу, та й давай будемо відвертими, трохи морально вже застаріла. Але давай не забувати, що у мене все впиралось в бюджет, тому я хотів би пояснити, чому я придбав конкретно цей мотоцикл, а не якийсь інший. В першу чергу мені потрібен був мотоцикл не за всі гроші світу, і хоча б з двома кофрами, бо в плані поїздки на дальні дистанції. Розглядав я спочатку Вифер вісімсот, ну, орієнтовно дві тисячі четвертого року. Але живих і з наявними кофрами я, на жаль, не знайшов. Не знаю чому, але мене щось так і манило до цієї Honda, оскільки в мене раніше було все, окрім Honda. Тому я дивився C B F тисяча і C B F шістсот. Варіанти придбати карбовий бандит я відмітав, оскільки бандит у мене вже був, та й я покладав надії на легендарну хондовську надійність, щоб в майбутньому було якомога менше проблем. Давай, напевно, я покажу тобі більш детально ті проблеми, які мене турбують в цьому мотоциклі, і які мені треба буде усунути. В першу чергу це вилка, яка почала текти, поки мотоцикл стояв в гаражі. Про що власник навіть не був в курсі, поки я не почав більш детально його оглядати. А з базового це заміна масла, масляного фільтра, антифризу, тормозної рідини і повітряного фільтра. Це все уже в дорозі, я просто чекаю, поки мені це все доставлять. Треба постаратися і добре відмити ланцюг разом з зірками, оскільки дід змазки на нього, я так бачу, не жалів. Також навести порядок з прикурювачем, тому що він прокладений трошки по-колхозному та й приклеєний на ліпучку. А на перший погляд може тобі показати, що вітрове скло тут встановлене правильно і виконує свою функцію так, як має бути. Але, на жаль, воно не так.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй!
Навіть з урахуванням того, що на цій моделі можна регулювати висоту сидіння, це ніяк не допомагає від того, що потік повітря дує рівно мені у візор, що не дає можливість мені його відкрити і перекриває доступ до нижньої вентиляції. І в шоломі стає досить жарко. Та й що саме головне, на мою думку, створює побічний шум на відео, так як вітер цілить прямо мені в мікрофон. А ще одним з геніальних рішень було перешити сидіння, напакувати його якоюсь ватою чи ще чимось іншим, я навіть не здогадуюсь чим, і зробити його надутим, як повітряна кулька. Типу аля так буде м'якше їхати. Але на практиці твоя п'ята точка провалюється на декілька сантиметрів вниз, і два твоїх фаберже переходять в стан medium rare. А якщо будеш довго їхати під прямим сонячним промінням і без обдуву твоїх кахонас, то можна навіть довести до well done.
Поки що це основні проблеми, які мене турбують і які треба вирішити найближчим часом. Звісно, під час тривалої експлуатації може ще щось вилізти, або я захочу щось додати, але це вже після того, як ми з тобою трішки поподорожуємо. Я вдячний тим, хто залишився і додивився це відео до кінця, навіть з урахуванням тих всіх змін, які відбулись. Хотів би попросити підтримати канал активністю під цим відео, підписатись, якщо ще хтось не підписався, та й поставити лайк, якщо контент був цікавий для тебе. А у наступному відео ми доведемо цей черпак до стану, що можна їздити і не хреститися перед кожним виїздом. Радий був тебе бачити і до зустрічі на дорозі. Привіт! До побачення. Вітер піднімається. Е, сторінка, блять, до порядку і їздити на ньому нормально, блядь, бо я щось в кінці збився, так файно йшов і просто останнє слово присрав, блядь, десь. Але маю надію, що... Блядь. Але маю надію, що ми з тобою на цьому мотоциклі срака мотика, я говорю як Борис Бурда.